Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Сьогодні готувати не буду, буду займатися прибиранням на кухні. Так, трошки шуткую. Просто хочу розповісти про дрозофіл, як позбавитись, якщо у когось завелись такі. Так, і що я хочу сказати? Що я помітила? Що не у всіх хазяїк вони є. І чого, я думаю, в мене є, а у інших нема. І так понаблюдала, спостерігала і побачила, бо вони просто мало вживають овочей і фруктів. Так, тому вони в них і не псуються, і не заводяться дрозофіли. Так, а ще я помітила, що не всі знають, як їх ловити. Так, і тому розповідаю. Вже не вперше. Якось консервувала і розповідала одночас. А зараз окремо хочу розказати. По-перше, потрібно накривати чимось. Ось так накрив, і вже дрозофіли не прилетять і не розмножаться. Так, а якщо все ж вони розвелись, потрібно взяти банку, накласти шматочки в їжі, яка вже псується, овочей, фруктів, що там таке, що полюбляють дрозофіли. Так, накласти, взяти листок папіру А4 і ось таку кульку, или як кульок скрутити. Так, скрутити, і ось тут я скотчем зафіксувала, щоб не розходилось. Так, маленький отвір залишити, маленький там досить, щоб дрозофіли пролетіли туди. І поставити таку банку. Банку потрібно брати більшу, щоб конус плотно було тут. Банки в мене вищої нема. Ще одної. Одна є. Шуткую. Ось так я зловила всіх уже. Вже нема. Так, бачите? Попались. Не можуть вибратись. І в мене тут я скотчем не закріпила, трошки отвір більше став, але ж все одно вони не можуть вибратися звідсіля. Не можуть. Вони доверху піднімаються. Ось такі. Так. Так що Ось так легко позбавитись дрозофілів. Якщо комусь сподобалось, ставте лайк. О, ні, не потрібно лайк ставити. Ставте вподобайку. Так. І все, побачимось, па-па.